Пенсіонерам дають десять днів, щоб звернутися до пенсійного фонду. Інакше з пенсії вирахують двадцять відсотків. І так, деяким українцям загрожує значне зменшення пенсійних виплат. Це станеться, якщо своєчасно не повідомити пенсійний фонд про зміну особистих даних, працевлаштування та звільнення з роботи. Відповідно до статті Закону України номер шістнадцять про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсіонер зобов'язаний у десятиденний термін повідомити пен-, пенсійний фонд про такі зміни. По-перше, отримання ай ді-картки замість пар-, паспорта старого зразку. По-друге, отримання нового паспорта у разі втрати старого. По-третє, зміну прізвища, ім'я або по батькові. Четверте, отримання нового реєстраційного номеру облікової картки платника податків, тобто І П Н. П'яте. Зміну місця постійної реєстрації. Шосте. Працевлаштування чи звільнення з роботи. Якщо цього не зробити або зробити невчасно, можна втратити частину пенсії. Наприклад, якщо пенсійний фонд, е, з'ясує, що пенсіонер працює, але не повідомив про це в пенсійний фонд, він має повернути частину незаконно нарахованої пенсії. Якщо він не зробить це добровільно, щомісяця от-, утримуватимуть по двадцять відсотків з пенсії пенсіонера. Повідомити про зміни можна особисто в сервіс, особисто в сервісному центрі пенсійного фонду або дистанційно через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду.